Всім привіт! З вами футбольні новини. Спочатку коротко про головне. Сергій Ребров може очолити Олімпіакос. Мірча Луческу після операції провів перше теоретичне заняття з командою. Євген Коноплянка поки не знає про своє майбутнє у Краковії. Турецький клуб цікавиться українцем. Це футбольні новини. Підписуйтесь на канал, ми починаємо. Сергій Ребров може очолити Олімпіакос. Керівництво грецького клубу розглядає українця в якості нового головного тренера, але він не є єдиним кандидатом. Ще одним кандидатом на посаду коуча є Ернан Креспо. Мірча Луческу наступного дня після операції провів теоретичне заняття на базі «Динамо». Журналіст Роман Бебех повідомив, що наступного дня після хірургічного втручання 77-річний тренер був на базі київського клубу та проводив для команди теоретичне заняття. Євген Коноплянка ще не знає, чи залишиться він у Краковії. Півзахисник польської Краковії Євген Коноплянка розказав, що не знає, чи продовжить контракт з клубом. Я не знаю, чи залишуся в Краковії. Я не говорив про це з керівництвом. Це не мені вирішувати. В клубі мені нічого не говорили, сказав Євген Коноплянка. Бешикташ цікавиться півзахисником київського «Динамо». Півзахисник київського «Динамо» Віталій Буяльський зацікавив Бешикташ. Головному тренеру турецького гранду Шенолу Гюнешу представили список з 5 кандидатів на підсилення, серед яких є українець. Контракт Буяльського з «Динамо» розрахований до літа 2025 року. Трансфермаркет оцінює його у 8 мільйонів євро.